Біокальцій наномолекулярний з кісток вугря, морських ракушок і вітаміном Д три. Я, Юлія Водоп'ян, приймаю його щодня і відчуваю, як тіло стає міцнішим, енергія стабільнішою, а шкіра сяє. У кожній капсулі йде тисячу міліграмів кальцію, створеного за сучасними нанотехнологіями, щоб він засвоювався максимально легко в нашому організмі. Вітамін Д три допомагає кальцію працювати ефективніше, підтримує здоров'я кісток, зубів і м'язів. Цей комплекс корисний усім, хто піклується про красу, молодість і силу тіла. В упаковці йде двісті капсул на довгий курс. Користі й комфорту для вашого здоров'я, для ваших кісточок. Ваше життя буде покращуватися з нашою продукцією, а біокальцій наномолекулярний з вітаміном Д три, який максимально покращить ваше життя, підвищиться ваша імунна система. Ви будете активні, а особливо в сезон, коли у нас мало сонця, мало